Як же діяти в дарах Святого Духа? І сьогодні ми з вами читаємо перше Коринтян, дванадцятий розділ, і ми почитаємо, ми почитаємо з сьомого вірша. І тут написано: і кожному дається виявлення Духа на користь. І е, у цьому посланні е, Павло каже, що оці дари повинні будувати церкву. Вони дані нам на благо тіла Христового, на благо церкви. Тому кожен з нас є частинка тіла Христа. І через кожного з нас Бог хоче і може діяти всіми оцими дарами. І сьогодні ми порозмірковуємо над десятим віршом.